Ну і нарешті ми дісталися з вами до методів збірки піридинів, які, очевидно, також є, але ми зараз будемо з вами акцентувати на тому, що інколи вони приводять до доволі таких конкретних локалізованих хемотипів. Класика, класична збірка піридинів полягає у, ну, випадково, так би мовити, реакції знову-таки Чичибабіна, але це інша реакція, яка полягає якраз у синтезі просто звичайного незаміщеного піридину. Так, для цього у нас використовується фактично суміш ацетальдегіду, формальдегіду, яка генерує акролеїн. Акролеїн принципово можна згенерувати також з більш доступного реагенту, а не цього, а це буде, власне, гліцерин. Так, а далі подальша реакція акролеїну, ацетальдегіду і аміаку забезпечує вам утворення піридину. М, так. Добре. А, дещо, так би мовити, оця типова стратегія п'ять плюс один, яку ми з вами розглядали, а зараз ми її дещо розділимо на деякі шматки. Це класика синтезу піридинів за Ганчем. Дивіться, ми з вами стартували фактично з ось такого компоненту, правильно? один п'ять дикарбонільної сполуки і віддалі ще якоїсь частково ненасиченої, для того, щоб доароматизувати наш піридин без доокисників. А, тому що, бачите, якщо ви візьмемо повністю насичену сполуку, ви отримаєте дигідропіридин, який принципово, до речі, також часто зустрічається в лікарських засобах, але в ідеалі вони будуть доокислюватися. Дивіться, але принципово ми можемо досягти даного підходу, використовуючи просто один три дикарбонільні сполуки, два еквіваленти і якийсь фактично альдегід. Так у вас відбуватиметься спочатку першочергова конденсація з утворенням енонових систем, так, які надалі знову будуть тепер, ну, одна частина буде ось тут конденсуватися, це у нас буде взаємодіяти з аміном. І таким чином у вас забезпечиться утворення один три диелектрофіли і один три бінуклеофіли. Тому що тут у вас утвориться енон. От. І, ну, ці механізми ми ще з вами додатково ще розберемо, але все полягає в тому, що тут спочатку відбувається альдольно-кротонова конденсація, а тут відбувається синтез такого енамінону, який виступає нуклеофілом.
А можна питання?
Так.
А чим доокиснюють?
А?
Ну, чим доокиснюєш, щоб до
Диви, дивись, а, фішка, фішка в тому, що от, а, тут доокиснювати якраз дигідропіридини можна будь-чим. У них доволі легка доароматизація, на відміну від, наприклад, якихось похідних хіноліну і ізохіноліну. От вони вже складніше окиснюються. А, тому що там вже є повноцінний собі ароматичний фрагмент, і якщо там навіть фактично це у нас буде якийсь дигідрохінолін, дигідроізохінолін, вони у нас будуть а, окиснюватися важче, тому що оцей наявний вже подвійний зв'язок, він вже буде доволі непогано спряжений з тим наявним бензольним циклом. І, ну, енергія ароматизації другого вже не настільки йому важлива. От. А от на піридинах воно буде доволі легко відбуватися. Ну, зазвичай такі процеси все одно відбуваються при кипінні, при нагріванні, зазвичай вистачає просто кисню, який наявний, власне, в реакційній суміші. Якщо це не захотіло, то будь-що, починаючи, власне, від е, таких якихось там класичних окисників, Господи. Ну,
D D Q.
все, а?
D D Q краще всього.
Ну, от все, що ви можете уявити в якості неорганічних та органічних окисників, воно там може використовуватися. З неорганічних, та, будь ласка, там та, та ж червона кров'яна сіль, мангано два, е, а?
Ферум хлор три, ферум хлор три.
Типу того. От. З органічних окисників також, будь ласка, можна використовувати різні похідні, власне, диціану дихлорохінону, так, Д Д Х, Д Д Q реагент. Тобто там дуже велике різноманіття насправді підходів. Але очевидно, що найбільш, так би мовити, зеленим та чистим методом є просто доокислення за умов реакції при нагріванні у доступі кисню. А давайте подивимось на приклади того, допоки просто приклади, потім будемо ще додатково, власне, подивитися, як ці механізми вони розбираються, тому що ми також будемо ці механізми розбирати. А, які у нас є підходи? Дивіться. А, давайте розберемо верхню схему. У нас є циклопентанон, так, і у нас є ось, власне, ось така сполука. Вона забезпечує утворення.
Пан Михайло.
А?
Пан Михайло.
Так, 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 так. От. У нас, власне, утворюється один п'ять дикарбонільна сполука, яка надалі у нас буде доволі ефективно. А, якщо просто аміачок, то у нас буде один чотири дигідропіридин конденсований. Так? Якщо гідроксиламін, або, наприклад, якась там О алкіл гідроксиламінна похідна, то тут насправді у нас вже доволі легко відбувається дегідратація його і ароматизація автоматична. Тобто це знову-таки як такий, ну, дещо непрямий аналог, але вікаріозного нуклеофільного заміщення. Тобто оце, власне, гідроксиламінна хімія, вона доволі прикольна. Далі. Далі. Ну, фактично, ось всі різні енонові системи, які ми з вами розглядали. Тут для прикладу, власне, такий дитіокеталь формальний, так? А, який також у нас буде, власне, реагувати з, фактично, наприклад, ось таким ацетилпіридином. Так, він, вони вступатимуть в конденсацію для утворення ось такого один п'ять, вже, бачите, частково ненасиченого карбонільної сполуки, яка також буде доволі ефективно вже циклізуватися. А, тобто, коли ви бачите один п'ять дикарбонільні сполуки, завжди легше за все порвати ось цей зв'язочок і подумати, яким чином ми його можемо сконденсувати. Якоюсь, очевидною, легкою конденсацією ні, але ось такі, так би мовити, фільтюкультяписні переподвипердути, вони дозволяють це зробити. А, так. Ну, а класика, все ж таки, що дійсно, так би мовити, є доволі непоганим селективним методом, знову-таки, повертаючись до нашого малонового естеру, ми можемо зробити його реакцію, наприклад, з якимось там вже еноном, так його сконденсувати. Після декарбоксилювання у вас утворюється ось такий фактично, ну, двічі гомолог ацетооцтового естеру. Доволі така непогана сполука, але вона вам буде забезпечувати утворення не піридинів, а піридонів.
Це навіть краще.
А?
Це навіть краще.
Ну, так. Так, так, так. Тому що піридони принципово потім можна, власне, ввести в реакцію деоксихлорування, а хлор потім каталітично здути. І синтезувати просто собі незаміщений піридон.
Ну или там что-то повесить можно.
Ну, кому, кому що треба.
Что можно капнуть такое.
А, так, добренько. А, з інших методів, які ми ще з вами не розглядали. Так, ну це утворення енонових систем, тут вже нічого такого цікавого для вас точно не буде, це розглядали. Ну і це також розглядали. Добренько. Безпосередньо до механізму Ганча. Як я казав, на першій стадії у вас відбувається альдольно-кротонова конденсація метиленктонової ланочки з ароматичним альдегідом в, в ідеалі. Так. На другій стадії відбувається фактично подальша реакція Міхаеля з утворенням один п'ять дикарбонільної сполуки in situ. Далі утворюється енонова система, а, точніше енамінонова система, яка вже надалі у нас буде циклізуватися. Тут в якості ось окисника в класиці за Ганчем використовується фактично нітратна кислота. От. А, тобто, коли ви бачите ось такі подібні системи, а вони дуже часто зустрічаються, тому що ось такі системи дуже популярні в лікарських засобах, особливо стареньких таких, то ви одразу розумієте, що, скоріш за все, воно ліпилося по Ганчу. Ось, тобто, коли ви будете бачити якусь ось таку сполуку, особливо дигідропіридинову з ізольованими цими подвійними зв'язочками, скоріш за все, воно зліпилося по Ганчу. Не треба там, так би мовити, щось там вигадувати, якось його там відновлювати. Не треба. Далі, що у нас принципово ще можливо? Це по факту розділені стадії Ганча. Подивіться уважно. Тобто у нас утворився ось такий еноновий фрагмент і утворився енаміноновий фрагмент. Тут наразі ми їх розділили. Бачите, у вас окремо еноновий або один три дикарбонільна сполука безпосередньо, а тут енамінон. Тобто це у нас безпосередньо вже є стратегією С С С один три біс електрофілу і Н С С один три бінуклеофілу. Це розділення стадії Ганча, але на відміну від попереднього випадку, тут вже можливе є досягнення, власне, безпосередньо ароматичних похідних піридину. Ось такі похідні наразі слугують, так би мовити, одразу класикою а, синтезу піридинів. Чому? Тому що, як ви могли помітити, дуже часто, дуже часто в синтезі Ганча ви отримуєте попарно симетричні похідні. два шість, а, власне, і три п'ять мають однакові замісники. Якщо розділяти ці всі стадії, окремо отримувати, власне, енамінон і отримувати один три дикарбонільну сполуку або їх аналоги у вигляді там інших енамінонів там, або там бета-алкокси, таких е, бета-алкокси енонів, то ми можемо, вже маємо змогу синтезувати сполуки, які міститимуть різні замісники по різні сторони, власне, нашого піридину. Доволі ефективний підхід. От. Ну і фактично ось така сполука є доволі цікавою для інкорпорування якраз е, вже бачите такого частково ненасиченого, але при цьому е, фрагмента, який не міститиме замісників з цієї сторони. Це як аналог, пам'ятаєте, що я малював таку? Ну, що, що я вам малював, до речі, на аналог до такої сполуки? Якщо не помиляюся, три, триланкова. А, ну фактично і такий бісацеталь, він є стабільний. Так, бісацеталь такий грубий. От. Добренько. А, синтез Гуареші. Можна також побачити, це Гуареські, це румунський вчений, я точно не знаю, як, власне, воно правильно читається, ну, але, здається, Гуареші все ж таки більш правильно. Хоча, насправді, там в тому ж Джоулі Мілсі там було і перекладено як Гуареський, ну, можливо, так би мовити, якщо ви мені хтось підскаже, хтось розбереться, я буду вдячний. От. А то, напевно, у нас тільки там в Чернівцях десь нормально знають, як це правильно розшифровується це прізвище. Ну, то таке. Ось це інший приклад того, як отримати певні конкретні детерміновані типи піридинів, синтезувати. Дивіться, якщо ви бачите фрагмент піридону, який містить якісь ось подібні заміснички, нітрильні, естерні, так, то, скоріш за все, воно пішло, власне, від синтезу Гуареші за принципом три плюс три стратегії конденсації. Дивіться. Похідна, знову таки, доволі типова, так, це всі один три дикарбонільні сполуки та їх похідні. Так, а, дивіться, фактично ми беремо ціаноацетамід, і наразі у нас ціаноацетамід виступає ен це це бінуклеофілом, це у нас, очевидно, один три біселектрофілом. Завершується утворенням а, піри, а, піридонів, так. І тут бачите, що дана реакція вона відбувається регіоселективно, тому що у нас, очевидно, є певний центр, який є більш нуклеофільним і більш електрофільним. Скажіть, будь ласка, хто у нас тут буде більш електрофільним в цій сполуці?
То он.
Ну, нижний тот.
Блин.
Э,
А,
Ось цей, а не цей?
Це там ще акцептор.
не.
а, то не эфир. Кто?
Що? Що?
А, то.
Ну, верхній.
Не, тогда верхний, да.
Ось цей.
Верхний к нему тянется.
І в таких всяких штуках дуже часто якраз в ен це це бінуклеофілах це буде більш нуклеофільним.
Вот тянется. Сильнее.
Це буде більш нуклеофільним. А, і як наслідок, так, дійсно, у нас буде регіоселективна конденсація якраз починатися ось тут і завершуватися тут. От.
Ще, давайте вже такі дещо простіші приклади. Це, ну, насправді, та ж сполука плюс-мінус. Подивимось, тобто її конденсація у нас з ортоестером так, забезпечує утворення ось такого енону. Цей енон реагуватиме фактично у нас з таким а, енонітрилом, знову-таки регіоселективно. Але дивіться, що тут наразі у нас відбувається. Подивіться, де ось тут естерна ланочка, а де вони були тут. Бачите, що регіоселективність дуже сильно змінюється в залежності від того, а що саме ви використали. Тому що е, дуже часто, коли ви переходите від енонів, тобто від родоначальних один три дикетонів до енонів, дуже часто у вас змінюється регіоселективність перетворень, тому що там змінюється послідовність атаки нуклеофілів та електрофілів. А в чому тут полягає а, така, так би мовити, принципова різниця? А саме в тому, що а в таких от ен це це бінуклеофілах ось цей замісничок, так, це положення буде більш нуклеофільним. Водночас в бета-алкоксиенонах у нас відбувається типове приєднання за Міхаелем в бета-положення. Більш нуклеофільний центр атакує бета-положення. Бачите, що фактично в результаті реакції у вас ось оця нітрильна групка, вона стоїть поряд з метильною ось цією. А естерна ланочка, вона вже добудовується потім, коли на другій стадії процесу у вас відбувається фактично конденсація, атака ось цієї аміногрупи ось цього атома карбону. Саме з цієї причини у вас утворюється піридин карбоксилат. Ну от. Піридин карбоксилат. Водночас тут же ж ми мали справу, що це більш електрофільний центр, це більш нуклеофільний центр. Саме з цієї причини реакція зшивки відбувалася тут. Тобто бачите, що фактично особливо нічого не змінюючи, так, а лише невеличкі структурні модифікації принципово приводять до утворення різних регіоізомерів. От. Добренько. А, далі. А, ну так, я не зазначив, що це у нас фактично продукт конденсації чого? Оксалату з ацетоном. Яка це реакція?
Конденсація.
Левенагера.
А?
Левенагера.
Не. Этот...
Клязина.
Клязіна.
Глянь.
Клязіна. Синтез ацетооцтового естеру з двох молекул, власне, ацето, етилацетату. Тільки тут наразі ми взяли крос. Це така реакція крос Клязіна, так?
От. Де у нас одна компонента завжди метиленова, інша завжди карбонільна. Добре. А самоконденсація ацетону забезпечує, ну, класику, яка також може, власне, використовуватися. Це, до речі, такий класичний приклад а, продукту Гуареші. Тобто, бачите, що дуже часто у вас якраз утворюються піридони, які одразу в третьому положенні містять якусь ще електронно-акцепторну групу. Дуже часто таке відбувається, якраз у реакції Гуареші. Або, або, я ж зараза, я вже можу дати типу, щось ось, власне, тут модифіковане. Тобто якась реакція, яку тут провели, але вам треба буде зрозуміти, з чого воно прийшло і як воно зліпилося.
Мгм.
Тобто я можу дати, наприклад, там не нітрил, а якусь там відновлену похідну, а ну, то таке.
Амід там.
Так, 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 так. Далі. Далі, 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 далі. А, ну, ще різні приклади реакції Гуареші. Вже думаю, що вам принципово тут зрозуміло, що воно сталося. Це просто для а, синтезу. Це, боже, пі- піридоксин, здається. А, ось ця сполука, здається, піридоксин.
Ну да, там
А, о, написано точно, я ж, я ж сліпенький. Піридоксин, о. Так, піридоксин. Добре. А, що ми можемо застосувати а, деяку іншу стратегію синтезу, власне, піридинів? Це вона буде полягати у нас в реакції циклу приєднання, і тут для просвітлення Паша Борун ми руйнуємо оксазоли.
Ой-ой-ой.
Так, він сказав, що ця реакція йому не подобається. Він вважає, що це
Кощунство.
кощунство, це поганий підхід, але ми його розглянемо.
Кстати. Богдан, а скажіть, якщо ми оце візьмемо піридинон, ну і з каліашом його там помішаємо.
Що таке піридинон? Піридон може?
Да, да, да. Піридон, його з каліашом помішаємо, він буде як амід реагувати, що ну розкриється просто.
Ну, якщо його там жарити, то може і розкриється, тому що просто від... Ну, як це, власне, стається з амідами?
А, да. Ну ладно.
А, оксазоли принципово у нас реагують з різними такими класичними похідними акрилової кислоти. Так? Акрилати, безпосередньо там акрилова кислота, акрилонітрил. І вони реагують через проміжне утворення два два один окса, аза, біциклів, біциклогексенів, так, таких. А надалі вони реагують або, якщо ми стартували з акрилонітрилом, відвалюється H C N, чудово, безпечно, класно, метод синтезу три гідроксипіридину. А, так, ну, а, у випадку цього не відбувається декарбоксилювання, але відбувається дегідратація. І це слугує методом синтезу чотири піридин карбонових кислот доволі непогано. Тобто, бачите, якщо ви використовували а, Акрилову кислоту, вона зберігається. Якщо використовували акрилонітрил, С Н-група тут не залишається. От. А, ну, безпосередньо, так би мовити, по механізму це реакція циклоприєднання за Дільса-Альдером, де у вас фактично є що? Аза-дієнова система і дієнофіл. Саме з цієї причини ми вимушені використовувати якісь похідні акрилатів як електронозбіднені системи. Тобто це у нас буде реакція така, пряма реакція Дільса-Альдера, тому що є ще обернена електронна реакція Дільса-Альдера, ми також її побачимо. Це пряма реакція Дільса-Альдера, до нас використовується електронозбіднений дієнофіл і електронозбагачений дієн. П'ятиланковий гетероцикл електронозбагачений. По-іншому йти нормально не захоче. А, тобто утворення такого, такої похідної якраз відбувається внаслідок, внаслідок реакції Дільса-Альдера. Добре. А, які принципово інші методи, те, що я обіцяв, власне, один, два, чотири, три азин. Реагують також реакцію Дільса-Альдера, але зі зворотньою інвертованою послідовністю електронів. Тому що наразі ми тепер беремо гетероцикл електронно-збіднений, тобто нам треба давати дієнофіл електронно-збагачений. Так, в ідеалі це взагалі має бути якийсь там вініл алкіловий етер, але насправді вже доволі непогано працюють і відповідні якісь а, просто алкени. Просто алкени, зокрема, власне, такі борнаді... норборнадієн. От. А, так. Так, так, так. Далі, що ще? А, принципово такими електронними властивостями також володітимуть а, різні похідні ось, ось такого типу, які у нас принципово можуть утворитися з ціаногідринів при обробці оксилілхлоридом. От. А далі вони реагуватимуть з алкінами, як що, знову-таки, азадієнові системи. А це відлітає С О два. Ну, завжди в таких реакціях, якщо ви можете відвалити що? Ен два, С О два.
Мгм.
І тут що ми відвалювали з вами?
Водичку.
Просто водичку. Так, це буде дійсно відбуватися. От.
А звідки от в першій реакції воно бере два карбона, воно азот відвалило, а два карбона?
А, це ж фактично, дивися, це у тебе, а, це у тебе такий, як, так би мовити, димерчик такий, насправді.
Пентадиен.
Тому що там потім же ж...
А, все понял.
А?
Да, я і все, я понял.
Це фактично воно дуже схоже на продукт само, е, самодимеризації циклопентадієну, який при перегонці розвалюється на, власне, два
Угу.
Тут алкен.
циклопентадієни нормальні. А?
Тут просто типа алкен с этим вот.
Так, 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 так. І воно фактично є донором алкену, а далі регенерується циклопентадієн.
Алкен, ага.
По аналогії, власне, з тим.
А, так, ну, аналогічна реакція, але тільки стартувала, власне, з ациклічних прекурсорів і просто збирала піридин такою послідовністю реакції. Електроциклізацію, ну це вже, так би мовити, доволі специфічні методи, але все одно принципово вони також можливі. А, ну, бачите, що, так би мовити, вимагають використання доволі специфічних реагентів, хоча насправді ось такі цілком собі реально. Ну, цілком собі реально його синтезувати. Але принципово для деяких складних гетероциклів, таких поліконденсованих, які, ну, насправді там в деяких матеріало, матеріалознавчих процесах вони насправді є доволі поширеними, такі от всякі похідні, стрьомненькі, особливо в розробках всяких оцих от там рідкокристалічних екранів. Отакі стрьомненькі гетероцикли ви можете побачити доволі часто. Ну, от. Добренько.
Страшно, страшно, очень страшно.
Ні, ну чого, вони. Ні, ну вони з одної сторони гарні, з іншої сторони.
Да это из мема. Гарно, гарно.
З іншої сторони. Так. Фурани. Очевидно, вони також слугують доволі непоганими прекурсорами для того, щоб бути чотириланковою одиницею в майбутніх піридинів. А як це наразі тут відбувається? Тобто, стартуючи фактично з різних а, похідних фурану, давайте, можливо, розглянемо оцю поки що нижню реакцію. А, ну, не дуже хочеться, звісно, затрагувати особливості фуранів, але, ну, фактично гідроксиметилювання, амінометилювання там відбувається доволі швидко і селективно, друге положення, реакція такого електрофільного заміщення. Власне, ось така похідна, вона доволі буде ефективно розциклізовуватися, так, отакий от а, енамін, який буде доволі не селективно циклізуватися у три гідроксипіридини. В чому тут фішка? Зверніть увагу. А, якщо ви бачите, якщо ваша задача є синтез три гідроксипіридинів, уникаючи реакції нуклеофільного заміщення, наприклад, якимось там бензилатаніоном або ацетатаніоном, що принципово може бути досягнуто, але на активованих субстратах бажано, то якщо ви бачите просто якийсь алкіл заміщені три гідроксипіридини, так дійсно можна стартанути доволі легко з відповідних похідних фурану, або, що варто зазначити, також, власне, подібна послідовність, але вона також полягала у генеруванні, власне, ось цього такого амінометильного фрагменту в умовних умовах. Ну, до циклотримеризації вона, циклотримеризація ацетиленів у бензена вже розглянута нами реакція, правда? От, власне, є доволі подібний метод, але димеризації. От, а подальша реакція з нітрилами може забезпечити утворення а, заміщених піридинів. Ну, Специфічний метод. Ну і наостаночок, власне, це, здається, все якраз по піридинам. Це буде така... Так, не збрехав, це все по піридинам. А, тому що далі ще трошечки про піридин-еноксиди, буквально на півгодиночки і все. А, давайте розглянемо деякі, так би мовити, синтези, ну, корисних засобів. Оце доволі прикольно, який містить чотири піридини.
Да.
Так, немерталін. Давайте розглянемо, власне, що тут відбувається. Перша стадія. В чому полягає? Давайте, ви кажіть, я підтверджу.
Літіруємося.
А?
Літірування.
Литирование с подальшим переметаллированием.
Ну, тільки, власне, це не просто літіювання, а що?
Ну, на трибутилстанат.
Переметалювання.
От перша стадія, вона якраз полягає в тому, що це направлене ортометалювання.
Ага.
Це направлене ортометалювання, а не просто металювання, так? Тому що є ще обмін галоген-металу. Це направлене ортометалювання, утворюється три літієва похідна, яка надалі у нас буде переметальовуватися з станумом. Супер, далі що?
Сузуки, да. Ой.
Стіл.
Стиль, яке Сузуки.
Ні, не тілі, Сузуки.
Не.
Сузуки.
Ой, а, я не
Сузуки.
Ти що, гониш?
Ты что, слепый?
бачу, що там далі. Извиняюсь.
А чого там три етил бара, типа, це як? Там.
Ну, а що?
А там не має бути заряда якогось там.
А ти...
Ну, минус
Ну...
Маю.
два. Должен
Має бути.
Ладно, ну то есть, типа, ну Сузуки, короче.
Так, це реакція Сузуки. Як не дивно, власне, станільна група при цьому нічого з нею не трапляється.
зберігати. Это нормальная устойчивая группа.
Я знаю. Так. А, ось як наслідок, у вас утворюється ось така похідна, яку надалі ми можемо ось тут вже ввести в реакцію з тіла.
Сила.
Але нам треба зліпити ось цей фрагмент, який робиться з такої ж похідної піридинової, так, але з два хлоро, два, два чотири дихлоропіридину, який у нас селективно буде йти сюди, каплінг, так, а другий каплінг.
А почему селективно каплинг
А?
Да, типа, що селективно, якщо там нагрів, по-перше, по-друге, вони типа оба
идти?
Потому что біля азота этот хлор подвижный очень сильно.
плюс-мінус так само.
Абсолютно правильно.
Так, а від нагріва.
Абс... Абсолютно правильно. Це ж ми зараз не робимо нуклеофільне заміщення.
Ну, я понял.
Ми не робимо обмін галоген-металу. Абсолютно правильно сказано, що наразі нас цікавить вже рухливість цього хлору відносно іншого. І можливість окислювального приєднання металу по зв'язку.
Да, но там такая.
Ну ми його там гріємо дев'яносто градусів, я думаю, той хлор теж буде там.
Ну там і виход теж п'ятдесят сім відсотків по Не, не селективний вихід, я б я так сказав.
п'ятдесят сім відсотків це доволі непоганий вихід для, для, такої, для такої сполуки насправді.
Ну,
Ну ладно.
чем объясняется рухливість того хлора больше? Ну, там такая же электронная пара азота, которая мешает. Но на условных пиримидинах э, хлор между азотами и хлор, который там дальше, то.
Ну, чому? Ні, там, там зв'язок послаблений якраз.
Ну,
Дуже послаблено.
Там зв'язок послаблений. Через який ефект?
ой.
Ну. Який ефект можливий для послаблення зв'язку ось цього цих хлор?
Ну, индуктивно. Тут других нет.
Так? Так. Виключно індуктивний акцепторний ефект атому нітрогену. І це, знову таки, це не умови, які у нас застосовувалися для а, нуклеофільного заміщення та літіювання. Тут ми не стикаємося з утворенням один, два, ну, поруч пари електронів, які будуть відштовхуватися одна від одної і, і сприяти дестабілізації таких інших. Так, добренько. Ну, верхня реакція, перша стадія — це що?
Чи-чи-чи, чи-чи.
Чичибабін, друга стадія.
Нітрування.
Друга стадія що?
Чижик.
І чим пояснюється?
Нітрування.
Ну,
Н H два.
Ну, направлено.
эн эйч два направляют.
Ну, там всі групи направляють туди.
Це реакція електрофільного заміщення, і все так дійсно направлятиме, власне, в це положення. Чудово. Бачимо, що є певна неселективність, але все ж таки завжди оцього, так би мовити, формального парапродукту буде дещо більше. Супер. Далі що?
Дез...
Діазотування.
Дезотирование.
Діазотування, так, і перехід, власне, до піридону.
А, О.
Далі окисне деоксихлорування і нуклеофільне заміщення.
Угу.
Вообще как никогда.
Ось такі, ось, ось такі схеми з усіма особливостями хімії піридинів і їх функціональних груп будуть у вас доволі часто.
Easy.
Де буде, власне, і нуклеофільне заміщення, і діазотування, і перехід піридини і піридони, і так далі.